Інформаційні підсумки середи 21 лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Навчають і допомагають з роботою. У місті вшосте стартували безкоштовні курси швейної майстерності для жінок. Екологічні бізнес-ідеї. Студенти політехнічного коледжу виготовляють і продають вощанки та килимки із залишків тканин. Історії, написані війною. У Хмельницькому показали театралізоване драматичне дійство «Монологи рідного дому». Монологи рідного дому звучали у Хмельницькому до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. У театрі імені Старицького показали театралізоване драматичне дійство. У ньому шестеро вимушених переселенців зі сцени розповіли власні історії про окупацію рідних міст, евакуацію та життя у нових домівках. Доповнили монологи солісти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру, молодіжного театру «Без меж» та троє хмельницьких співаків. Ірина Муляр продовжить.
Ірина Хоменко зустріла початок повномасштабної війни у рідному Маріуполі. Там пробула до березня 2022 року, поки не зрозуміла, потрібно терміново евакуюватись, адже місто постійно було під ворожим вогнем.
Ми не готові були до того, що в нашому 21 столітті почнеться отаке. І нам доведеться сидіти в підвалі з дітками, якось готувати, тому що готувати було дуже важко. І коли по дому стріляли, нам потрібно було забігти у підвал, просчитати скільки секунд, потім вибігти, помішати і обратно заскочити, вспіти в підвал.
Виїжджати Ірині Хоменко теж доводилося під обстрілами. Жінка знайшла прихисток у Хмельницькому, тут з'явились на світ двоє її внуків. Із монологом про цей фрагмент свого життя виступила на сцені театру імені Старицького. Вона – одна із шести вимушених переселенців, які взяли участь у театралізованому драматичному дійстві «Монологи рідного дому».
Я б хотіла, щоб люди зрозуміли, що це таке війна взагалі. Тому що, ходячи по вулицям, ми бачимо ту картину, мирну картину, да? Що люди ходять, спілкуються, сидять в кафе, А там передова.
Глядачі почули історії українців із Маріуполя, Харкова, Соледару, Запорізької та Херсонської областей. Вони розповіли про окупацію рідних населених пунктів, евакуацію та життя у новому місті.
Ми обирали оцей певний найщемливіші, найболючіші, найцікавіші, ті моменти, які були моментами випробування для кожного з них. Чи всі погодились? Ні, не усі. Тому що хтось говорить, я не зможу це пережити заново, а хтось говорить, мені треба це розповісти зі сцени.
У театралізованому драматичному дійстві взяли участь також солісти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру, молодіжного театру «Без меж» та троє хмельницьких співаків.
У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі.
Це таке синтетичне дійство з ціллю показати, що ми разом, ми єдина Україна, що ми допомагаємо одне одному і віримо в нашу перемогу. Це певні метафори, це певні якісь символічні речі, які говорять про нашу біду. Це багато компонентів, тіньовий театр, і сценографія, яка міняється, в кінці відбудовується, рідний дім відбудовується.
Я насправді щиро радий, що у 2019 році народився проект «Монологи війни». Тепер це монологи рідного дому. Дуже важливо, аби люди, які пережили цей біль, цей страх, цей жах, говорили про це, розповідали, ділилися своїми емоціями.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому безкоштовно навчають швейної майстерності чергову шосту групу жінок. Проєкт реалізує благодійний фонд «Горєньє». Після курсів, які тривають 1,5 місяця, майстриням допомагають влаштуватись на роботу або ж відкрити власне ательє. За рік учасницями проєкту стали 35 жінок. Деталі в сюжеті Олександри Семенюк.
З Херсонської області до Хмельницького у січні 2023 року приїхала Юлія Штик. Розповідає, що вдома іноді працювала за швейною машинкою. Тепер вирішила удосконалити вміння.
Мені дуже подобається. В мене вдома там в окупації є машинка своя.
То я так трошки на ній щось таке прямі строчки робила, а тут, так як попались такі курси, то дуже задоволена, що знання якісь отримаю і в подальшому десь на роботу хочу влаштуватися.
Жінка стала учасницею безкоштовних швейних курсів, які у нашому місті відкрив благодійний фонд «Горіння». Навчають вимушених переселенок та хмельничанок, котрі перебувають у скруті.
До того, як дівчата приступають до практичної частини, їм надається доступ онлайн до теоретичної частини, де вони проходять тести, і потім вони вже приходять, якщо виникають якісь питання, на практичній частині ми все це вже пропрацьовуємо і знаходимо відповіді на всі питання.
Курси тривають 1,5 місяця, загалом 18 занять. Тканину, обладнання та інші необхідні речі учасницям надають безкоштовно.
Починали з швів, повузлова обробка різних вузлів, далі переходили на екологічно чисті сумки, екошопери, потім чоловічу білизну відшивали і по мірі ускладнювали завдання, шили сумки, косметички, домашні халати, тобто це вже піжами. Коли відшивали екошопери, ми їх віддавали дітям, які розмальовували їх потім фарбами на текстилі, а чоловічу білизну за потребу відправляли теж в лікарні, кому вона дійсно потрібна на даний момент.
Курс дуже сподобався, навчилися шити шопери, сумочки, косметички, шорти, блузу пошила собі дуже красиво. Дуже все сподобалось, атмосфера тепла, комфортна.
Проєкт від «Горіння» у Хмельницькому діє вже рік. За цей час опанували швейну майстерність понад 35 жінок. Одна із них – пані Тетяна. Каже, інформацію про курси знайшла в соціальних мережах.
Спочатку я засумнівалася, тому що, прочитавши об'яву, було вказано, що все безкоштовно надається, і ми не повинні цього відпрацьовувати. В наш час в мене викликало це збентеження, але я зайшла в інтернет, знайшла все-таки Горєніє, що це за фонд, як він працює в Україні, які він надає допомогу жінкам саме в Україні, що це є і юридична допомога, і підтримка психологів. Я зацікавилася цим і прийшла на ці курси, і я цим дуже задоволена.
Після закінчення навчання жінкам допомагають влаштуватись на роботу або ж відкрити власне ательє.
Вакансії на професію швачка є постійно. Окрім того, що під час наших курсів дівчата вчаться шити, вони ще проходять тренінги по праву, по юридичним знанням. Ми їх навчаємо основам цивільного права, господарського, трудового законодавства, для того, щоб вони могли не тільки прийти і шити, так, а змогти в майбутньому відстоювати свої права, щоб їхні права ніхто не порушив, а також мали базові такі навички для відкриття свого ательє. У нашого благодійного фонду є налагоджені співпраці з власниками бізнесів, хто готовий брати по закінченню курсів наших дівчат на роботу.
Подібні курси нині діють у Києві та Дніпрі. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Майстер-класи з виготовлення французького шоколаду влаштовує у Хмельницькому кондитерка Валентина Штефаньо. Авторка рецепту торту «Ужгород» вже 25 років мешкає і працює у Парижі. У французькій столиці розробницю десертів називають українською королевою макарун. Впродовж 3 днів учасниці майстер-класу з Хмельницького, Дніпра і Києва вивчали тонкощі виготовлення шоколадних цукерок, аби попри війну розвивати кондитерський бізнес в Україні. Ірина Аріон далі.
Із Франції з любов'ю до України. Кондитерка Валентина Штефаньо вже вдруге влаштовує майстер-клас з виготовлення десертів у Хмельницькому. Цього разу семеро його учасниць з усієї України впродовж 3 днів вивчали тонкощі створення цукерок з французького шоколаду. Білий, чорний, молочний, з мигдалем, марципанами, чорносливом і ромом на будь-які смаки.
Результат був на вищому рівні. З цими цукерками, які ми зараз зробили, ми можемо відкривати зразу шоколадну фабрику без ніякої проблеми. У 2007-му я закінчила мою школу в Парижі, саму кращу кондитерську державну школу, називається Ферронді. Продукти треба поважати, з ними повинно працювати лише з любов'ю. Я моїм макаронам говорю, коли дивлюся на них в цьому: ой, мої молодці, от яка у вас юпочка, ви піднялися.
Авторка рецепту торту «Ужгород» вже 25 років мешкає і працює за 40 кілометрів від Парижа. У французькій столиці розробницю десертів називають українською королевою макарун. Валентина – одна з учасниць трьох збірок рецептів, кошти від продажу яких йдуть на допомогу ЗСУ.
Безкоштовні рецепти, я їх даю для того, щоб ці збірки продавалися. Чим можу, я допомагаю. Я вам скажу більше. Тим, що я сьогодні розмовляю українською мовою, це вклад також мені в Україну, бо я з ними. Я дуже далеко, я за багато тисяч кілометрів, але я з ними, тому що я знаю, що їм це потрібно. Корні, вони взагалі українські. Я їм пишаюся і завжди кажу, що я французький кондитер, уроженка України.
Хмельничанка Тетяна Ярова розпочала кондитерський бізнес 3 роки тому. Зараз, каже організаторка майстер-класу, зросли ціни на сировину, а чимало працівників виїхали за кордон.
Війну, мені здається, вести будь-який бізнес сьогодні дуже важко. В нас в Україні не так багато якоїсь спадкової кухні, власне, солодкої. Є класні рецепти, я їх намагаюся віднаходити. Також хочу якось розвинути, знайти щось. Сьогодні я задоволена. Ми приготували близько 20 видів цукерок з різними начинками, з різними текстурами, з різною технологією їх приготування.
Наталія Корман має власну мережу кондитерських у Хмельницькому. Майстер-клас від Валентини Штефаньо, переконана, це новий етап розвитку бізнесу.
Знання потрібно постійно здобувати нові, тому що якщо ми не розвиваємося, ми зупиняємося розвитку, а світ йде вперед, тому Тільки потрібно вперед рухатися і навчатися нових знань, тим більше, якщо є така можливість, коли от сама Валентина приїжджає, будемо розвивати культуру шоколаду в місті Хмельницький.
Жанна Вишневецька з Дніпра, вона фотограф, але давно мріяла стати кондитером. Нині її дебют в новій професії.
Маю надію, що в мене вийде почати свій бізнес, в якому я буду розвиватися. І французький шоколад – це високий клас. Все починається з мрії, незважаючи на ці складні часи, з вірою в перемогу.
22 лютого стартує новий майстер-клас для 9 учасниць від кондитерки з Франції у Хмельницькому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Для покращення якості прибирання у відділеннях, палатах і в закладі загалом у Хмельницькому міському перинатальному центрі запрацювала сервісна служба. Раніше про чистоту в приміщеннях дбали санітарки, які були закріплені за відділеннями. Тепер такі працівники підпорядковані одній людині. Наразі в сервісній службі 22 прибиральниці. Цю кількість з часом планують збільшити до 56. Перед тим, як розпочати роботу, персонал сервісної служби відвідав спеціальне навчання, а у заклад закупили необхідний інвентар. Більше розповість Ірина Кондратюк.
Молодша медична сестра Ольга Станко прибирає одну із палат перинатального центру.
Одну палату прибирання поточного йде 7 хвилин в середньому. Може бути довше, може бути менше, але це наші норми. Прибирати можемо так само більше палат і менше. Ну, 10, 8.
Жінка – одна із тих, хто виявив бажання підвищити кваліфікацію для роботи у медичній сервісній службі, яка нещодавно запрацювала у Хмельницькому міському перинатальному центрі. В області це перший такий підрозділ, який з'явився саме у медзакладі.
Це зовсім інша робота, спростило набагато роботу, бо по старим стандартам ну, взагалі не так. Полегшили роботу, що ми не носимо з собою відра, ні швабри, ніякі там кошики придумані нами. А так у нас все тут є. Все абсолютно. Тут водичка, тут серветки, тут в шуфлядках ми можемо поставити теж свої, які нам, що нам треба, і кульочки, і все.
Раніше про чистоту в приміщеннях дбали санітарки, які були закріплені за відділеннями. Тепер такі працівники підпорядковані одній людині. Наразі в сервісній службі 22 прибиральниці. Цю кількість з часом планують збільшити до 56.
Взагалі-то по одній людині на відділення. Ну, також окремо ще створені групи дівчат, які займаються, це 12-14 палат поточного прибирання. І є група дівчат, які займаються генеральним прибиранням. Там більш, ну, якби трошки складніша в них задача. То 2-3 людини в палату заходять. За день вони також прибирають до 7-8 палати.
Перед тим, як розпочати роботу, персонал сервісної служби відвідав спеціальне навчання, яке тривало близько місяця, а у заклад закупили необхідний інвентар, зокрема станцію для автоматичного дозування, дезінфікуючих та миючих засобів, візки для прибирання, серветки кольорового кодування.
Серветкою синього кольору у нас протираються всі поверхні в палаті. Серветки <clears throat> жовтого кольору і серветка червоного кольору йде для прибирання санкімнати. Зелена серветка, вона йде окремо, вона змочується дезрозчином, так як ці серветки змочуються спеціальними миючими розчинами, зелена серветка змочується дезрозчином, нею прибирається тільки інвентар процедурних маніпуляційних кабінетів.
Основна мета створення сервісної служби – покращення якості прибирання, каже директорка Хмельницького міського перинатального центру.
Ідея виникла ще більше ніж півроку назад, коли ми були в інших закладах, і коли ми говоримо про якість надання медичної допомоги, ми говоримо не тільки про професіоналізм медичного персоналу, а ми говоримо про сервіс, який надається в закладі пацієнтам. Ми потрошки, ми ще не в повному режимі, вони не працюють ще по всіх відділеннях, вони тільки починають працювати, але результат вже видно.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Вощанки замість харчової плівки та килимки із залишків тканин, які могли б потрапити на смітник. Екологічні бізнес-ідеї втілюють у життя студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу. У цьому навчальному році заклад став учасником освітньої програми від організації Junior Achievement Ukraine. У її рамках молодь створила міні-компанії, визначилася, чим вони будуть займатися, розробила логотипи і тепер виготовляє та реалізовує продукцію. Прибутки підрахують у кінці навчального року. Подробиці далі у сюжеті. В одних яскраві килимки, в інших – вощанки. Студенти політехнічного фахового коледжу демонструють продукцію, що виготовляють їхні міні-компанії «Килимок» та «Моторбі». Створили їх завдяки участі навчального закладу в освітній програмі організації Junior Achievement Ukraine. Відтак, як функціонує власний бізнес, молодь засвоює на практиці.
Діти шукають свої бізнес-ідеї і повністю їх реалізують протягом навчального року. Починаючи від зародження ідеї, потім створення підприємства, потім розподіл ролей обов'язків, пошук капіталу акціонерного. В кінці навчального року ми закриваємо свою діяльність, ліквідуємо наші підприємства і рахуємо прибутки. Коли вони шукали свої бізнес-ідеї, то вони думали не лише про те, як заробити, Бо це короткий період, а думали про те, як покращити якусь ситуацію, тобто думали про те, як змінити щось в суспільстві.
На зв'язку зі студентами ментор-підприємець. Учасники кожної міні-компанії розподілили між собою обов'язки, а реалізовувати взялися задуми, що мають ще й суспільно важливу екологічну складову. Так, килимки виготовляють із залишків тканини, що не підходить для плетіння маскувальних сіток.
Наш коледж почав активно плести маскувальні сітки для фронту, і сюди дуже багато приносили тканини. І, як виявилось, не вся ця тканина підходила для плетіння сіток. І ми вирішили подивитись, трішечки ту тканину перебрати, і ми згадали, що колись наші бабусі, колись і зараз плетуть килимки з різних тканин. І ми вирішили, чому б не взяти ці тканині відходи та плести з них килимки, які б також пригодились нашим воїнам на фронт, ну і також їх можна використовувати в побуті.
Вощанки ж – це екологічна альтернатива харчовій плівці. У них значно краще зберігати продукти і вони багаторазового використання.
Ми її виготовляємо з бавовняної тканини та бджолиного воску. В домашніх умовах ми нарізаємо тканину, натираємо віск, посипаємо воском тканину, відправляємо в духовку, вона там просочується і після висихання вона стає придатною, але це не кінцевий етап нашого виробництва. Ми також ще підрізаємо края та запаковуємо її. Ми взагалі були зосереджені на проблемі викиду поліетилену. Ми вирішили, що вощанки – це буде саме той варіант, який допоможе вирішити цю проблему та допомогти людям і у побуті, і у екосвідомості.
Для своєї продукції компанії розробили пакування та логотипи, продають вироби через сторінки у Інстаграм, на спеціалізованих ярмарках та у кількох магазинах міста. У кінці навчального року підрахують прибуток, значну частину якого молодь планує спрямувати на потреби ЗСУ. Тетяна Гуща, Микола Юрковський. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!